Вітаю вас, друзі! Чесно кажучи, мене до цього часу продовжують дивувати заяви російських пропагандистів, їх розповіді про те, що буцімто Путін великий многоходовочник. Особливо зважаючи, наприклад, на сьогоднішні новини. Сьогодні, з одного боку, Міноборони РФ гучно повідомило, десь після 15:00, що протягом останньої доби воно відбивало атаку 524 безпілотників, 5 ракет «Нептун» і 6 керованих авіаційних бомб «Джідам». Виникає, звісно, питання, а де Росія збивала бомби «Джідам», чи часом не над Москвою? Але з іншого боку, сьогодні лунають чергові гучні заяви з Кремля вустами Пєскова, речника Путіна, який підкреслив, що ініціатива Путіна щодо перемир'я на 9 травня залишається в силі. І Пєсков знову фактично почав випрошувати гарантії безпеки на цей парад. І це вже четвертий день поспіль ми чуємо такі заяви з Москви. І це знову ж таки при тому, що Україна двічі офіційно сказала ні, лише перемир'я на 30 днів. Але що важливо, що після таких повідомлень від Міноборони РФ, після таких заяв з Кремля, російські пропагандисти акцентують увагу на тому, що ворог знову намагається атакувати Москву, що у підмосковному Раменському вибух і повітряна небезпека. Щодо таких слів, як вибух, то раніше, як ми знаємо, на Росії що писали? Хлопки, бавовна, але останніми днями пишуть про вибухи. Звісно, російські пропагандисти попереджують росіян, пишуть про те, щоб вони були уважними, щоб вони уникали відкритої місцевості, відійшли від вікон, щоб вони перемістилися в центральну частину будинку або підвальне приміщення, якщо є така можливість. В соціальних мережах публікують навіть такі карти. Невідомо, чи вони достовірні на 100%, але ми бачимо, що багато безпілотників летять на Москву. Крім того, що важливо, це те, що російська пропаганда акцентує увагу на тому, що атаками на Москву Київ намагається зірвати приїзд світових лідерів. Невідомо, що там і на яких підставах пропагандисти роблять такі висновки, що намагається Київ. Але потрібно сказати, що сьогодні російські пропагандисти вже о 3:30 дня повідомили, що, зокрема, літак Вучича, президента Сербії, який летів на Москву, вимушено приземлився в Баку. І що літак Вучича залишився в Азербайджані, і виникає питання, чи він зможе продовжити політ у бік Росії. Не зміг Вучич прорватися. Вчора були повідомлення, що йому перекрили повітряний простір, вірніше, не дозволили летіти через його повітряний простір, через їх такі країни, як Польща, Литва та Латвія. Він вирішив через південь летіти, і тут знову проблеми, приземлився в Баку. Цікаво, що, наприклад, той же Мадуро, він прорвався, як ми знаємо, сьогодні вночі, і про це російські пропагандисти з таким пафосом, з такою гордістю, з такою так званою величчю повідомляли. Більше того, сьогодні вже ближче до вечора вони повідомили, що Путін і Мадуро підписали дуже важливий договір про стратегічне партнерство, і що тепер таких договорів є три.
Перший договір – це з Північною Кореєю, другий з Іраном і третій з Венесуелою. Але потрібно підкреслити, що уже дещо пізніше, ввечері, перед початком цього випуску стало відомо, перед тим як я почав його записувати, що Вучич таки прорвався і приземлився на Москві. Але щодо того, чи приїдуть всі ті лідери, які обіцяли Москві, які підтвердили свою участь, то відповідь, що ні. Наприклад, сьогодні ввечері з'явилось повідомлення в російських ЗМІ, що, зокрема, президент Азербайджану Алієв не приїде на парад і що він відмовив Москві в останню хвилину. Крім того, якщо все узагальнити, то російські ЗМІ наголошують на тому, що понад третина союзників Росії під різними приводами відмовились приїзду в Москву на парад. Зокрема, що цікаво, що прем'єр-міністр Угорщини Орбан також не приїде, що в його адміністрації заявили, що такий візит не обговорюється, а що з ЄС прибуде лише прем'єр-міністр Словаччини Фіцо. Хоча раніше він начебто хворів, але таки приїде. І Вучич, і Фіцо, чому вони так рвуться до Путіна на уклін? Тому що хочуть отримувати дешевий газ і дешеву нафту. І щодо цього, взагалі, з цим питання потрібно, безумовно, вирішувати. Важливо, що такий Сі Цзіньпін не побоявся, не відмінив свій візит, і сьогодні він прилетів на Москву, і про це сьогодні гучно повідомляють російські ЗМІ, що лідер КНР приземлився в аеропорту Внуково-2 біля 18:00, і очікується, що візит буде тривати з 7 по 10 травня. Очевидно, що Сі Цзіньпін не міг не прилетіти, незважаючи на такі події на Росії, безпосередньо насамперед в Москві, тому що йому потрібно було показати країнам Заходу, насамперед США, що Росія під Китаєм. Тому, звісно, він мав прилетіти. І російські пропагандисти сьогодні, звісно, цим пишаються, пишуть про те, що Сі Цзіньпін є головним гостем, а всі решта навколо Сі Цзіньпіна. Звісно, це геополітика, і Китай демонструє свою силу, намагається демонструвати свою силу. А тим часом росіяни, і в першу чергу москвичі, в соціальних мережах дуже гучно ниють. Ось, зокрема, є така фотографія, інтернету немає, <laughs> нічого не працює. І не лише це, також росіяни знімають відео, наприклад, скаржаться, говорять про те, що в це складно повірити, але ми знаходимося в салоні літака вже практично 10 годин. І не лише прості росіяни, наприклад, російські ЗМІ пишуть, що ніхто нікуди не летить, що, зокрема, Басков вже 6 годин поспіль сидить в літаку і не може попасти в Москву. Хотів на концерт, хотів заробити кошти, а сидить, жаліється, ниє і не може попасти. Росіяни в соціальних мережах підводять певні підсумки, зокрема, пишуть про те, що все менше і менше це стає схожим на парад перемоги, що це якась пробіжка переляканого школяра, який біжить і оглядається навколо. І схоже, що Москва буде повністю перекрита, пуста, знерухомлена і знеструмлена. Проте по телевізору будуть повідомляти, скільки гостей іноземних лідерів, делегатів відвідали столицю та інші речі.
Є ще й такі повідомлення, що в Москві не працює нічого, і все через підготовку до святкування параду і небезпеку БПЛА, що столиця повністю паралізована, аеропорти стали, мобільний інтернет не працює, ресторани, магазини і банки в місцях проведення параду опечатані, доставка їжі не працює, більша частина магазинів приймає лише готівку, робота таксі обмежена, метро закрите, деякі станції, декілька станцій. Ціни на таксі взлетіли в рази і викликати машину нереально. Ось така ситуація зараз безпосередньо в Москві. Ще що цікаво, це те, що в соціальних мережах зараз публікують такі цікаві деякі фотографії. Зокрема, на цій фотографії ми бачимо безпілотник «Лютий 02», також бачимо військовослужбовців і бачимо такий надпис, таке привітання для Путіна з 9 травня, причому англійською мовою. Це такий натяк, чи як взагалі розуміти такі фотографії в соціальних мережах. Але кому потрібно, ті зрозуміли. І загалом, щодо Путіна, чому я цей випуск назвав про його фатальну помилку? Тому що дійсно Путін, зважаючи на те, що він вирішив святкувати з таким розмахом 9 травня, він міг погодитись на перемир'я з Україною на 30 днів. І не було в цьому жодних проблем. З 7 по і далі на 30 днів. Які були проблеми для Путіна просто погодитися і спокійно провести цей парад в Москві. Але він вирішив не переступати через своє его, він думав, що начебто нагне Україну, що Україна буде вимушена, але Україна показала характер, і Україна сказала прямо, що вона не дає гарантій безпеки на цей парад. І, як ми знаємо, Москва постійно обманює, бреше, перекручує, Путін міг провернути так звану многоходовочку і просто-напросто через декілька днів після параду навішати якісь ярлики на Україну, якісь такі фальшиві звинувачення навішати і відмовитися від перемир'я. Він міг таке зробити? Міг. Але вирішив, що він начебто нагне. А от як воно обернулося. Гарантій безпеки немає і спостерігаємо розвитком подій надалі. Тому що російські пропагандисти пишуть про те, що хвилі безпілотників все йдуть і йдуть на Москву. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій новині. Вчора міжнародні ЗМІ, зокрема Радіо Свобода, повідомили, що Україна, Рада Європи та десятки міністрів підпишуть 9 травня у Львові документи про створення спеціального трибуналу щодо агресії РФ, що символічно саме 9 травня. І це буде таким важливим сигналом для Путіна і Кремля. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.